Працівники Уладівського закладу дошкільної освіти активно готуються до зими, запасаючи для своїх вихованців корисні ягоди та свіжу зелень. Черешня, смородина, порічки, кріп, цибуля та петрушка. Усе це дбайливо збирають, подрібнюють та заморожують, щоб уже взимку діти могли смакувати свіжими ягодами та овочами, а також збагачувати обіди необхідними вітамінами та мікроелементами. З нами на зв'язку Олена Костюк, директорка З Д О села Уладівське Калинівської міської ради. Вітаю!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, хто ж ініціював таку вітамінну заготівлю овочів та ягід? Чи це перша подібна ініціатива, чи вона є традиційною для Уладівського дитсадка?
Літня пора в нашому закладі дошкільної освіти – це не тільки пора відпусток та поточного ремонту в закладі, а це і пора, коли час заготовляти овочі, фрукти, ягоди, зелень для харчування діток. Адже відомо, що літній день рік годує. І з метою урізноманітнення чотиритижневого меню, яке передбачає включення в раціон дітей фруктів та ягід, уже стало традицією в нашому закладі заготовляти ягоди, зелені, фрукти, солити огірки, помідори, капусту для харчування діток в майбутньому протягом року. Це стало вже традицією у нас. А секрет успіху нашого колективу – це в любові до дітей, в любові до справи, якою ми займаємося. Адже в результаті дітки їдять натуральні продукти, вирощені з любов'ю, вирощені на своїх городах.
Розкажіть детальніше, де саме, ви вже сказали, що на своїх городах, а ще скажіть, чи місцеві фермери, можливо, також допомагають і, можливо, вирощуєте на грядках дитсадка?
Приймають Ми проживаємо в мальовничому селі, і кожен працівник має свою присадибну ділянку і свій город. І тому, коли ми навесні сіємо, садимо, ми все робимо з розрахунку, що потрібно частину продукції буде принести в дитячий садочок. А також працівники дитячого садка та батьки вихованців – це єдиний живий організм. І коли ми звертаємося з проханням до батьків поділитись продукцією, вони з радістю приносять нам в садочок ягоди, зелень, фрукти. Ніколи не стоїть осторонь і наш односельчанин, депутат Калинівської міської ради Носов Олександр Григорович нам надзвичайно багато допомагає, та виконуюча обов'язки старости теж Носова Тетяна Леонідівна. Ну ось так. І е, маємо ще свій, будь ласка,
Розкажіть ще, будь ласка, які загальні обсяги продукти, продукції плануєте заготовити цього сезону?
так, маємо ми ще свій фруктовий сад, горіховий сад, посадили кущі смородини, тобто велику частину ми збираємо ще із цієї території, що власно посаджене і вирощене.
Е, На даний час у нас повністю заповнена морозильна велика камера продукцією. Попереду ще будемо солити огірки, помідори, капусту, сушити яблука на м, компоти, засушили липовий цвіт. Наприклад, в минулому році ми засолили п'ятдесят вітер п'ятилітрових помідор і п'ят- і сорок е, вітер п'ятилітрових огірків, двадцять відер яблук. Чому так багато? Тому що з перших днів війни ми активно долучилися до волонтерської роботи. Ми печемо рогалики, бисквіти, ми квасимо для наших хлопців овочі і з любов'ю долучаємо до цієї справи, звичайно, дошкільнят по можливості, старших дошкільнят саме. Вони збирають смородину з кущів, вони збирають яблучка в нашому фруктовому саду, вони обсипають цукровою пе- е, пудрою печиво, пакують в ящики, звичайно, малюють малюнки і відправляємо на фронт хлопцям в знак підтримки, любові, щоб вони відчували, що в тилу ми за них дбаємо.
Пані Олено, по-доброму заздримо вашим вихованцям, які будуть смакувати усю цю смакоту, яка вирощена і заготовлена з любов'ю. І, звичайно, дуже вам дякуємо за те, що не припиняєте підтримувати наших оборонців. Вам бажаю гарного дня. На все добре.
А можна ще декілька слів сказати? Е, хочеться сказати, що е, перемога над путінською Російською імперією виборюється у нас дуже великою жертовністю українського народу. І тому ми, як ніколи сьогодні, повинні бути як єдиний кулак. І тому рівняємося на наших захисників. Все буде Україна, тримаємо стрій і допомагаємо військовим.
Обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Костюк, директорка З Д О села Уладівське Калинівської міської ради.